Унікальну експозицію образів Богородиці відкрили у музеї української домашньої ікони у замку Радомисель. Більше як сто раритетів з усіх куточків України демонструють життєвий шлях Діви Марії від її народження до успіння. На відкритті виставки побувала наша знімальна група. Експозиція починається з ликів батьків Богородиці. Тут Йоаким і Анна. До речі, саме до неї завжди зверталися бездітні жінки, аби зачати і народити. Представлено понад 120 абсолютно унікальних образів Пресвятої Богородиці від моменту звістки про те, що вона буде зачата, від моменту зачаття Пресвятої Богородиці, її різдва, її ведення до храму. Образ, коли Пресвяту Богородицю вчили читати і все її власне життя. Українці вірять, що цей образ Богородиці в Скорботі й печалі утіха здатен зцілити від німоти. А коли просили заступництва у святої Діви, зверталися до ікон на всяку потребу. Тяжко хворі просять про одужання у Богородиці на престолі. Богородиця, це була найулюбленіша свята всіх українців, ну не лише українців, а мабуть всього людства. Тому метою було показати наскільки наш народ шанував Діву Марію Богородицю. В експозиції представлені й списки всесвітньо відомих образів, як, наприклад, ікона Божої Матері Ченстоховської, головної святині Польщі. Ликам вже не одне століття. Переважна більшість з них прийшли з 18 го та 19. го Всі ці образи куплені на барахолках. Це саме ті ікони, які стояли на божничках в хатах у наших бабусь і прабабусь, яким вони віддавали всі свої гори, і радощі, всі свої тайни. Саме сьогодні, в день похвали Пресвятої Богородиці. Ми долучилися до такого благодатного дійства, як відкриття зали із святими іконами Пресвятої Богородиці. Серед них побачили і Почаївську, і Касперівську, і Казанську, і Спорушниця Грішних, і Ахтирська з Полтавщини, і з багатьох багатьох регіонів України. Сочетання читання і ікон. Ощущаешь себе немножко між временем і чувство что що ти десь як в пространстві. Замок Радомислі представляє Україну в проєкті Ради Європи, адже, окрім нової експозиції, тут представлено більше як 5 тисяч домашніх ікон і скульптури. А сама старовинна споруда замку і живописні краєвиди додають історико-культурному центру особливого шарму. Наталя Білагурова, Микола Ляшко, телеканал Київ.